дві тисячі двадцять другий рік став для багатьох українців роком жахливих особистих трагедій та пошуку безпечного місця перебування. Для багатьох, хто залишився без житла та з розірваною душею, прихистком стала Первомайська громада, яка прийняла вже більше дев'яти тисяч внутрішньо переміщених осіб з різних сіл, міст, районів та областей України. Дитячі садочки міста слугують тимчасовою домівкою для людей, які виїхали з небезпечних територій. Наша знімальна група на початку повномасштабного вторгнення завітала до десятого садочку та зробила чергу інтерв'ю з людьми, які пережили жах та рятувались від бойових дій. Люди жили в групах щільно один до одного, спали на дитячих ліжках, матрацах поруч зі своїми речами, які встигли врятувати. Дехто приїхав до садочка разом з тваринами.
У нас дуже багато було, дуже багато людей. <clears throat> Проживали в усіх приміщеннях, в усіх, в усіх групах, у музичній залі, в спортивній харчувалися і так далі. Ну, тобто дуже було важко. Важко було нам перестроїтись на те, що ми працюємо з дорослими людьми. Особливо з тим, що у них тяжка доля, з тим, що вони потребували допомоги і психологів, і нашої допомоги. Дуже було важко, насправді.
А скільки людей взагалі от найбільше у вас мешкало?
сто шістдесят. У нас одинадцять груп. І всі одинадцять груп вони були зайняті переселенцями. І музична зала, в спортивній залі ми годували людей, ставили столи, і в усіх приміщеннях годували, і пральня у нас тут була. Ну, спочатку, ви розумієте, ми е, своїми силами приносили все для того, щоб цих людей прихистити. Харчування насам, насамперед було дуже гарне, що тоді, що зараз. Про це піклується міська влада, і нам вчасно заводять всі продукти харчування для людей, і досить різноманітні, складають вони меню, ну, непогано. Тобто і багато було волонтерів, які привозили також і овочі, і фрукти, і місцеві мешканці також приносили багато. Там ягоди, фрукти різні, і картоплю, і тикву, ну все.
Сюда приехал вот такой стройный, а теперь вот какой стал.
<laughs> Шуткую. О, ну как обычно, чудесный суп.
Так, супчик, да, у нас?
Да пахнет на мяску все в шоколаде.
Вам подобається, як дівчата готують?
Ну, конечно. В принципе, все, что человеку надо, все, все есть. О. А булочки какие, ух, пахнут.
О. Рік по тому ми повернулись в дитячий садочок номер десять, щоб побачити, які зміни відбулись у закладі, як зараз тут живуть внутрішньо переміщені особи, які події відбулись у їх житті, чи побачимо тих, з ким знайомились півтора року тому, та познайомитись з новими жителями. Зараз у садочку мешкає тридцять одна людина. Це переважно люди, яким нікуди повертатись. Тут вони отримують максимально комфортні умови та харчування. З колективом садочку вони вже як справжня родина. Валентина Володимирівна проживає тут вже другий рік.
Спочатку приїхали, звісно, як вам сказати, людей було дуже багато. Садик, як так сказати, спочатку ж не був готовий до того, що такий буде зразу наплив людей. Ну, ми тут спали на полу, хто як де. Я ото там, де Петро Єгорович сидить, там мені кинули дитячі матрасики, <laughs> ковдрочку таку невеличку і подушечку, і там я гнулася. Потім почалось, звісно, вже лучше, почали поступати матраси вже нормальні, дали нам білизну гарну, дали нам одіяла, гарні подушки, вже волонтери понавозили. Тоді вже стало, звісно, легше. От. А потім вже, слава Богу, і привезли вже нам і кроватки. <laughs> От так нічого, нормально.
Поступово так, в принципі.
Поступово, да. Поначалу повалялись по полу, а тоді вже піднялись наверх. Ну нічого, все нормально.
Петро Єгорович з дружиною теж був одним із перших, хто отримав прихисток у Первомайському. Попри труднощі та ситуацію з житлом, яке вщент зруйноване, зберігає оптимізм.
Було дуже велике, звісно, загущеність, ну а що, нормально було. Кормили нас двічі. Так що, ну, було, як кажуть, по тих умовах було хорошо. Да, так що ми особо ж, якщо там, мені кажеться, було набагато хуже. Так що.
А сьогодні як?
Ну, а на сьогодні вже взагалі тут у нас почти, почти як в гостиниці живемо. <laughs> Так що, ну да, звісно.
Ви всім задоволені, так?
Ну, дуже нас тут годують непогано. Ось, дивіться, є і мікроволновка, і мультиварка, і, і все. І зимою було тепло. Умови, я вважаю, що зараз добрі. Так що, ну, лучше вдома.
А місто вивчили, вже гуляли, щось, звичайно, бачили.
Звісно, нам Первомайський дуже понравився. Багато всяких магазинчиків. Вийшов, ну, прекрасно. Или город в лісі, чи ліс в городі, я так вважаю. <laughs> Таке місто, як кажуть, для пенсіонерів, я б сказав.
<laughs> Все рядом, можна пішком. І, да, це прекрасний.
Прийняли нас тут дуже хорошо. Хороший тут колектив, люди хороші. Тісненько було поначалу. Ми там в другій кімнаті жили, там і дочка, і внуки, і всі разом. Ну, ну зате, ну як, в безопасності. Хороший город. Правда, я, мабуть, на цій почві заболіла, то в больницю попала в прошлому році в июлі місяці. Підлічили мене там, врачі дуже хороші.
Тут у нас жило, проживало двадцять п'ять людей. Саме тут. Отак от. Матраси один, отак от, один до одного. Так.
Попри такі жахливі події, які змусили людей покинути рідну домівку, в новому домі вони все ж таки жили згуртовано та повсякчас підтримували один одного. Історія кожної людини сповнена болем. Багато хто втратив житло або воно не підлягає ремонту та не придатне до життя. Люди бачили понівечені будинки та свої міста. Але найстрашніше, що вони бачили смерть тих, з ким проживали пліч-опліч багато років.
Там загинуло, е, навірно, за те время, скільки чоловік, вісім чи дев'ять в селі загинули люди.
Ну, ви знали ж, звичайно, тих людей, чи не знали?
Звісно, ми ж там давно ж живемо в тому селі, всіх знали. І ми, і дочка з дітьми виїхали сюди, ми приїхали. Тут тишина, нам так показалося, як ми в рай попали. Як тільки світ виключав вечором, одежку якусь і в підвал, чи їсти туди. І внуки були у нас, ну, дочка рядом там із нами. Прибігали теж до нас, світ виключаємо і туди. Спали діти. Тільки лягаємо, воно опять починає, і ми біжимо в підвал. В общем, настрахалися дуже. І потім уже як один раз прилетіла ракета прямо в дом, під дом, там абрикоса у нас така здорова, і прямо в ту абрикосу вона, мабуть, нас спасла. Посипались вікна, все потрощило, штори, отаке все. І ми ночі зібралися, що кинули в машину, що могли, що улізло там якусь одежку, туди-сюди, документи. І дочка теж, і ми рано-рано утром тоді виїхали. Поїхали сюди.
Дім наш зруйнували повністю, спалили. Так що нам просто було нікуди. Ми приїхали сюди в Первомайськ. Первомайський. <laughs>
А дім е, спалили, це ще ви там жили і чи вже ви тут дізнались?
Ну, начало ж, спочатку пролетіло в двір, ну, вибило вікна, двері. Так, ще не, а потім ми виїхали, а бойові дії йшли далі, і через час, ну, десь з травня десь по, по серпень, в цей період дом, дім згорів. Приїхали вместе з дружиною, і, і, і з дочкою, і з зятем, і внуки. Ну, вони вже повернулися в їхній дім, такий, що ще можна відремонтувати. Зараз ремонтують той дім. Теж там вікна, двері, криша, ну, там допомагає громада, так що це дім до, до зими, я думаю, відремонтується. Ну, а наш дім не, не підлежить восстановлению.
З підвалів не вилазили. Ну і до того дійшло, що вже почало бити по нашому посілку. І на моїх очах убила мою сусідку з волонтерами. Царство їй небесне. Гарна була жінка. У мене вже просто лопнув терпець. Я пішла до своєї сусідки, до куми. Кажу: Валя, давай збираємо. Вона: не поїду, буду тут. Я говорю: Валя, давай, поки ще якась є можливість звідси виїхати, хоч якась. Давай, кажу, будемо виїжджати, бо потім вже чуть-чуть, вже все, автобуси вже не вивозять, вже ніхто нічого. Вона: ну давай, кажу, ти хочеш отак, щоб за, зараз оце дивись, вона лежить, а через, через минуту ти думаєш, що не може бути прийти до нас. Раз воно вже ось, ось, уже коло мого двору було двох, то зараз може гепнути і до нас. Вона тоді, правда, з переляку, давай собиратися. Ну, ми почали дзвонити по тих самих, уже ніхто не вивозив, ні, ніякі організації, ніхто. Ну, ми тоді дали нам номер телефону этих перевозчиків, ну, частників. Ну, один пареньок согласився нас вивезти до того міста, де приїжджають автобуси ще. Вони виїжджали там, ми на посілки, а вони в городі там проїжджають мимо. І якраз виїжджають на Бахмутську трасу, тоді ще ж воно було, і вивозять на Дніпро. Ну, то нас туди Підвезли, ми там почекали, поки приїхав автобус. І він тільки нас забрав, і там, де ми були, почались прильоти. Якби ще трошечки ми там посиділи, ми, може, звідти б і не виїхали. Ну, Бог дав, все обійшлося.
Жителі садочку себе як можуть займають протягом дня. Релаксом для них є тварини. В одній з груп великий акваріум з рибками створює сприятливу атмосферу, а піклування про рибок займає час та відволікає. В іншій групі проживають у любові й турботі два кота. Один оселився у минулому році у садочку, а інший приїхав з господарями з Циркунів. Рисю врятували з-під обстрілів.
Дуже складно було і нам, і їм. Його врятували від обстрілів і добрі люди, і мій чоловік. І він з нами їздить, кругом їздить.
Ну, ви спочатку приїхали самі, так?
Ми спочатку приїхали самі, да, а потім мій чоловік поїхав під обстрілами за нашим котиком і песиком. Песик зараз з ним у Харкові, а ми з котиком тут.
Він такий чемний, так все?
Він чемний, він, він пройшов з нами все, тому він зараз абсолютно спокійний, бо у нього така, можна сказати, комфортна ситуація. Тут нас люблять і його люблять. <laughs> Нам добре.
Ще один кіт, улюбленець родини, залишився у Циркунах. Рятуючись від обстрілів, він втік з будинку.
Я надіюся, що якщо дасть Бог колись вернемося, то позвемо, він обов'язково прийде.
Він вже навчився виживати.
Да. Я його дуже любила, він, ну, як почує голос, прийде точно.
Сподіваєтесь повернутися?
Ну, не можеш без кінця оцей безуміє оце бути.
У цьому році заклад спільними зусиллями благодійної організації та силами колективу став гарнішим. Заклад потребував змін, бо мешканці по-різному ставились до чистоти та дотримання порядку у приміщеннях садочку. Колектив за власний кошт придбав будівельні матеріали для ремонту та виконав всі роботи по закладу.
Ми повністю відремонтували заклад дошкільної освіти. Ми створили гарні умови для людей, які тимчасово у нас проживають. Ми створили всі умови для того, щоб сюди повернулися наші діти, і батьки були задоволені тим, куди вони приводять своїх дітей.
Що саме ви робили, в яких залах ви робили ремонти і, ну, взагалі скільки часу на це пішло, хто вам допомагав?
Нам, дякувати Богу і для, дякувати е, угорській компанії, які відремонтували нам вікна, замінили повністю в закладі дошкільної освіти, повністю замінили вікна та двері. Е, після цього ми відремонтували як сходини, всі коридори, всі групові кімнати, музичну залу, спортивну залу, всі кабінети фахових спеціалістів, методичний, музичну залу, тобто і медичний кабінет. Всі кабінети ми все відремонтували завдяки нашому колективу.
Власними силами чи все ж таки доводилося когось нанімати, переселенці допомагали вам чи ні, як це відбувалося?
Нам допомагали люди, які проживають у нас, ті, які могли, всі інші підтримували. А взагалі це власними силами і власними коштами.
Колектив дуже чекає повернення дітей до садочку, але у теперішніх реаліях активно працює над якісною онлайн-освітою малечі. Розпочали цей процес ще у період карантину.
Ми одні з перших в нашому місті розпочали якось намагатися працювати онлайн. Ми створили групи у Вайбері, групові чати, ми створили групу у Фейсбуці, у нас досі існує ця сторінка, де вихователі намагалися спочатку якось підтримати, морально підтримати батьків, дітей, які опинилися в такій незнайомій для нас усіх ситуації. Ми викладали якісь поради, заняття, ігри для дітей, корисні посилання, де батьки могли самостійно працювати з дітьми. І на час, на початок війни ми вже мали певний досвід. Наступним кроком ми почали засвоювати, освоювати, якось опановувати саме дистанційні якісь засоби. Наші вихователі вміють, навчилися абсолютно усі створювати відеоролики, заняття відеоролики вони створюють, посилають дітям. Вони також працюють в синхронному режимі, тобто це такі корисні сервіси, як Google Meet, Zoom, де, на базі яких проводять на платформі НАЦІ, проводять вихователі наші заняття. На початок нового навчального року у нас складений розклад занять, відповідно до якого будуть проводитися заняття синхронно, асинхронно, музичні заняття, фізкультурний керівник наш фізичної культури, керівник буде залучений до цієї роботи. Тобто це буде Ми анонсуємо, це буде дійсно цікаво.
У нас дистанційна освіта, як і у всіх закладах. Я дуже хочу сказати, що вона досить успішна, дистанційна освіта. У нас гарні педагоги, які відповідально до цього ставляться, і тому ми готові працювати і дистанційно, і офлайн.
Прийняти
Прийняти хоч завтра. Чекаємо перемогу, <laughs> і тоді все буде добре.
Після перемоги відремонтований садочок готовий прийняти дітей, а поки в закладі продовжують опікуватися внутрішньо переміщеними особами. А ті, хто повернувся до своїх домівок, залишають для колективу садочку подяки та теплі слова, пам'ятаючи добро сердець персоналу.
Хочу виразити подяку директору дитячого садочку номер десять «Ромашка» Мікуліній Людмилі Петрівні та її колективу за наданий прихисток під час війни. Якби сильними ми не були, підтримка збільшує наші сили. Вона як ковток свіжого повітря, коли навалюються труднощі і не дають дихати. Дякую за підтримку, завжди буду пам'ятати і дякувати.
З повагою під Києвом. Ну, таких подяк у нас дуже багато.